Вітаю! Новини українського війська за тиждень, що минув, дізнаєтесь протягом наступних 15 хвилин. В ефірі програма «Про військо». Далі у випуску.
На що здатні українські фронтові винищувачі? БТР-4Е, бої в реальному та віртуальному світі та особливості підготовки водолазів.
В районі проведення операції Об'єднаних сил відчувається загострення. Поряд з постійними обстрілами з гранатометів, мінометів та крупнокаліберних кулеметів ворог уперше в цьому році застосував артилерію 152-го калібру. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
У порівнянні з минулим тижнем ситуація в районі бойових дій значно загострилась. Ворог цілодобово з усього спектру озброєння, в тому числі і заборонених мінських калібрів, обстрілював позиції наших захисників. Українські військові не тільки стримували терористів, але й знищили чергову позицію ворога. Окупанти продовжують порушувати режим припинення вогню, обстрілюючи мирне населення. Збройні формування Російської Федерації обстріляли з ручного протитанкового гранатомету РПГ-7 житловий будинок у селищі Травневе, в якому були медичний та гуманітарний пункти. На щастя, без жертв.
Тут професіонали, це явно не сепари. Я б сказав, що це регулярна російська армія. Тому що в них це дуже так сплановано, дуже чітко ложать по нам. Тобто нема такого, що там якийсь розброс. Кучно ложать, гарно можна сказати.
По всій лінії розмежування окупаційні війська регулярно застосовують заборонені мінськими угодами артилерійські системи 122-го калібру.
Стріляють регулярно. Стріляють в основному це вечором та вранці. Вночі буває, що проходять бої, але на сусідніх позиціях. Нас, слава Богу, поки що більш-менш тихо. А сусідів гатять по ним дуже сильно.
В районі Світлодарської дуги тривали кількагодинні обстріли наших позицій.
Цей обстріл був десь около півтора часа. Спостерігачі були на місці, всі остальні були по укриттю. Всі по команді. Після цього всі були на бойових позиціях. У нас упало 6 мін і упало кілька снарядів від СПГ, БМП першого, 73-го калібру.
Через інтенсивні обстріли цього тижня представники тристоронньої контактної групи домовились про режим тиші на Донбасі з опівночі 8 березня. Однак ще жодного разу російські окупаційні війська в повній мірі не дотримувались перемир'я. Іван Бордюг, Тетяна Бернацька. Про військо.
Міг-29 – один з найпоширеніших у світі винищувачів четвертого покоління. На престижних міжнародних авіашоу саме на таких машинах виступає наша пілотажна група «Українські соколи». Якщо раніше українські льотчики готувалися перемагати на змаганнях, то з початком бойових дій на Сході вони готуються перемагати на війні. Наша знімальна група побувала в Івано-Франківській бригаді тактичної авіації і розкаже вам, як проходять навчання українських винищувачів.
Основний бойовий літак, що стоїть на озброєнні бригади, малий фронтовий винищувач Міг-29. Головне завдання – несення бойового чергування в системі протиповітряної оборони держави, прикриття стратегічних об'єктів України від ударів з неба. Тож і тематика польотів відповідна – знищення супротивника в повітряному бою.
Відпрацьовуємо тактичні прийоми щодо ведення як оборонно-наступальних, так і наступальних повітряних боїв та прийомів.
З початком російської агресії набула актуальності низка інших вправ, зокрема, знищення малорозмірних цілей на зразок безпілотників.
Польоти виконуються на малих висотах, тому що сама ціль, вона не швидкісна, низьколетюча.
У багатьох льотчиків бригади є чималий досвід бойової роботи. Саме тут він узагальнюється і поширюється, і все більше пілотів можуть ефективно боротися з дронами. Всебічна підготовка винищувачів включає також пошук і ураження наземних цілей.
Для цього ми відпрацьовуємо способи подолання наземних засобів ППО противника та відпрацювання тактичних прийомів для нанесення авіаційних ударів.
Для того, аби льотчики піднялися в небо, сотні людей працюють на землі, і роботи в них вдосталь. Польоти на аеродромі бригади відбуваються щонайменше двічі-тричі на тиждень.
Робота інженерно-технічного складу починається за 4 години до початку самих польотів і закінчується вже пізно, якщо це нічні польоти, пізно вночі, через годину-півтори після виконання польотів.
Разом з колегами-чоловіками готує літаки до польотів Мар'яна. В бригаді вона єдина жінка-технік літака. Саму Мар'яну цей факт абсолютно не бентежить.
Я не вважаю, що якщо я жінка, то повинні бути якісь там поблажки чи уступки. Я так же само служу на такій самій спеціальності, отримую однакову зарплату. То всі роботи повинні виконуватися також на однаковому рівні.
Пілот – одна з найдефіцитніших спеціальностей у війську, тому новачки під пильним наглядом досвідчених товаришів по службі.
Підвищуємо їх льотний вишкіл, надаємо підготовку по новим видам льотної підготовки та готуємо до несення бойового чергування.
Розвиток повітряних сил продовжується і пожвавлюється. Відбувається ремонт та модернізація літаків, накопичуються запаси авіагасу для льотних змін найвищої інтенсивності, з'являються нові акценти у підготовці пілотів. Утім, для виходу на принципово новий рівень ВПС потребують більшої кількості фахівців. Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін, Павло Щибря, В'ячеслав Назаренко. Про військо.
Нещодавно на Одещині воїни аварійно-рятувального загону пройшли тренування під водою. За цим спостерігали та розкажуть наші спеціальні кореспонденти.
25 лютого цього року в порт Одеси заходить американський есмінець Дональд Кук. Перед тим, як корабель кине якір, місце швартування ретельно оглядають водолази ВМС. Тільки впевнившись, що з причалом і морським дном усе гаразд, судну дозволяють пришвартуватися. Морське дно підступне, бо його небезпеки завжди приховані, а тому водолазам постійно доводиться перебувати в тонусі. Вони тренуються тричі на тиждень.
Відпрацьовуємо навчання по таким видам проведення, як корабельні роботи, підводно-технічні. Ми оглядаємо причальний фронт, чи немає там ніяких змін для безпечного місця стоянки суден та катерів. Також у нас є тренування по огляду підводної частини корпусу на наявність механічних пошкоджень.
Аби кількість занурень дорівнювала кількості виходів із води, як сказано у незмінному тості водолазів, їм доводиться проробляти колосальну роботу над собою.
Під водою нічого не видно, і дуже стало питання, це практично всі водойми, які знаходяться на території навіть окупованої або які є під контролем, ну, і проводиться там розмінування, або просто це водолаз, який вчиться в своїй справі, він вчиться все робити на очі.
З початком російської агресії у водолазів роботи тільки додалося. Поряд зі вже звичними обстеженнями підводних частин суден та місць швартування до їх обов'язків тепер додався і комплекс протидиверсійних заходів та саперна діяльність.
Недавно наш підрозділ став кваліфікованим в даному плані. У нас з'явилися фахівці з розмінування, водолази-підривники.
Обмежена акваторія Чорного та Азовського морів в межах України та близьке сусідство з північним ворогом створюють високий ступінь диверсійної загрози. Її можливість зараз постійно відпрацьовують у війську.
Виходили на цьому кораблю, відпрацьовували навчання з відбиття нападу диверсійних груп, а також російських збройних уформувань, плавних засобів, а також ночі відпрацьовували гранатометання, щоб для відбиття диверсійних водолазів.
Інструктори української армії наголошують, водолаз ВМС має бути готовим до виконання завдань у будь-яких умовах та складних ситуаціях.
Ми їх вчимо протидіяти різним диверсіям, вони ходять на буксирувальниках, ми влаштовуємо їм різні випробування в будь-який час. Тобто це вночі, вдень, зимою, під лід, в погану погоду.
Наші військові водолази постійно співпрацюють з іноземними колегами, проте, як зізнаються самі, досвідом і навичками їм не поступаються.
А приїжджали із-за границі військовослужбовці різних націй, стран. І ми совмісні спуски були у нас, ми погружалися і відпрацьовували різні елементи. У них більш професіональне спорядження, а так в етапах відпрацювання, погруження, осмотра Більш нічого інтересного.
Сьогоднішнє завдання, а саме тренування з розвідки безпечної стоянки судна «Сокаль» командою водолазів ВМС виконано на відмінно. За 2 дні їх чекає нове тренування і нове завдання по охороні спокою підводних рубежів нашої країни. Мар'яна Маркевич, Павло Парфенюк, ПроВійсько. НАБУ затримало керівників підприємства «Спецтехноекспорт», який входить до Укроборонпрому. Їх підозрюють в розкраданні бюджетних коштів на суму понад 2 мільйони доларів. Про це повідомила прес-служба Національного антикорупційного бюро. Дайджест новин дивіться далі.
Україна повертає собі право створювати ракети середньої та малої дальності. Договір про ліквідацію таких ракет був підписаний ще в 1987 році між СРСР та США. Він зобов'язував країн-учасниць, зокрема і Україну, не виробляти, не випробовувати та не розгортати балістичні та крилаті ракети наземного базування середньої дальності від 1000 до 5,5 тисяч кілометрів та малої дальності до 1000 кілометрів відповідно. Але вихід Росії та США з угоди скасував юридичні зобов'язання не створювати такі ракети в Україні. Ударні безпілотники «Байрактар» з Туреччини прибули в Україну. Переговори про закупівлю тривали близько 2 років. Також розглядається можливість часткового виробництва оперативно-тактичних безпілотних літальних апаратів «Байрактар» на потужностях держпідприємства «Антонов». До відома, турецький БПЛА може нести керовані протитанкові ракети та авіаційні бомби. Україна ініціює незалежний міжнародний аудит Укроборонпрому і комплексну ревізію всіх контрактів. До нього входитимуть фахівці з країн-партнерів, які є членами НАТО. Також глава держави запропонував розширити наглядову раду концерну. Командувач Об'єднаними збройними силами НАТО в Європі Кертіс Скапаротті заявив про необхідність підтримати Україну в протидії російській агресії як на українському сході, так і в Чорному морі. Він запропонував Сенату США розглянути можливість надання нових снайперських комплексів, боєприпасів та систем для військово-морських сил. Окрім цього, Держдеп США схвалив продаж Україні 210 протитанкових комплексів «Джевелін» і 37 пускових установок до них на загальну суму близько 47 мільйонів доларів. Під час опиту суден в Азовському морі російські моряки вийшли в радіоефір в стані алкогольного сп'яніння. Такі дії росіян не є поодинокими. Українські моряки і раніше фіксували подібні випадки, зокрема й під час проходу через Керченську протоку.
Какое судно следует в следующих географических координатах? 46, 55,3, 37, 28,3. Курсом 140, скоростью 8. Я Вельбот 436, прием.
Вельбот, расстреляй его, чтобы он больше не ходил здесь.
Курсанти Львівської академії сухопутних військ протестували навчальні тренажери українського бронетранспортера 4Е «Буцефал». Чи вдалося розробникам тренажеру змоделювати справжній бій за допомогою віртуальної реальності, дивіться в нашому сюжеті.
Майбутні командири механізованих підрозділів закріплюють теоретичні навички за допомогою навчально-тренажерних комплексів, які є майже точною копією українського бронетранспортера БТР-4Е. Тренажери моделюють ситуацію з урахуванням боїв на Донбасі. Противник хоч і віртуальний, але зволікань і помилок не пробачає.
Місцевість у нас прив'язана до населеного пункту Мар'їнка. Ворог – це посилений взвод терористів. У них на озброєнні це 3 танка Т-72, 3 БМП і піхота, яка озброєна птурами, кулеметами, ну і гранатометниками.
Це дає змогу ефективно протестувати техніку та відпрацювати бойові навички. Всі деталі тренажера, як і в справжнього БТРа, що допомагає курсантам звикнути до машини.
Оцей тренажер від справжнього БТР-4Е, він нічим не відрізняється, просто це зроблений макет його. Все, і панель, і коробка передач автоматична, все реально, все як в звичайній машині.
Поле бою дещо нагадує комп'ютерну гру. Головною особливістю є віртуальний світ, у якому курсанти тренуються до наступальних дій. На електронній карті фіксуються та відображаються усі переміщення бойових машин. Чотири сучасні тренажери бронетранспортерів дозволяють одразу трьом екіпажам виконувати навчально-бойове завдання у імітованому тактичному середовищі, а це три механізованих відділення та машина командира взводу, який і керує діями своїх підлеглих.
І задача – це відпрацювання теми наступ механізованого взводу в місті. Тобто це ведення бойових дій в особливих умовах.
У підсумку операцію було успішно проведено, але не обійшлося без втрат. У бою було втрачено один БТР-4Е, та, на щастя, лише у віртуальному світі.
Ми захоплювали цей населений пункт. Ми домовилися, що перше відділення заїжджає в один прохід, друге відділення заїжджає в другий, третє відділення об'їжджає противника, з тилу бере. І так ми нанесли дуже сильне велике ураження противнику. І він дістав дуже багато втрат.
Якщо врахувати економію боєприпасів та пального, то ефект від використання цього високотехнологічного обладнання є разючим і допоможе нашим хлопцям у боротьбі проти російської воєнної агресії. Іван Риборук, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін. ПроВійсько.
Це були головні новини тижня української армії. Аудіоверсію програми слухайте в ефірах Армія ФМ. А детальнішу інформацію шукайте в наших соцмережах та на каналі YouTube «Військове телебачення України». З вами була Мар'яна Маркевич та команда «Про військо». Бережіть себе, а ми ж не прощаємось. Ми з вами від нуля і до перемоги.